Здоровенькі були. Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри третього туру Ліги чемпіонів УЄФА 2023/24 Барселона, Іспанія, Шахтар Донецьк, Україна, в якому дебютував в ролі головного тренера гірників Маріно Пушич. Його підопічні розпочали матч впевнено. Я б навіть сказав, що занадто впевнено, коли через короткий пас виходили із-під пресингу каталонської команди біля власної штрафної. Перший раз вдалося, другий ледь не привезли собі гол, але після перехоплення кулястого Лопес не зміг переграти Різника. Як і Жоау Канселу на 25-й хвилині, коли намагався пробити поміж ніг Різника, але голкіпер Шахтаря вкотре довів, що має чудову реакцію. Дмитро вчасно згрупувався і заволодів м'ячем. Різник завадив розстрілу впритул на 28-й хвилині, але був безсилий після добавки Феррана Торреса 1-0. А потім були майстерні дії Ферміна Лопеса, коли увірвався в штрафну гірників, прибрав суперника та й невідпорно вгатив в верхній ближній кут. Кулястий від стійки затріпотів у сітці воріт Шахтаря 2-0, 36-та хвилина. Безнадії при цьому немає, зате є повне розуміння реальності розстановок сил у клубному європейському футболі. По перерві гірники значно активізувалися попереду. Так, були засильні простріли вздовж барселонівської штрафної або ось неточні паси, якими дуже грішили наші хлопці. Але вже не було тієї боязкості перед авторитетним суперником, що відчувалося в першому таймі. Як підсумок, Азаров пролетів по лівому краю, відмінним пасом виводить Судакова віч навіч з Тер Штегеном і маємо 2-1. Ми, вболівальники, радіємо в Україні біля телеприймачів, а на трибунах Олімпійського стадіону обнімаються українські дітки. Значить, можуть українці грати проти сильних світу цього, потрібно тільки бажання, яке часто компенсує недостаток виконавської майстерності. Барселона у відповідь забила двічі, обидва рази з офсайду. Але й Шахтар у відповідь постійно створює небезпеку біля воріт Барселони. На превеликий жаль, величезний брак в передачах не дозволив гірникам відігратися. Адже Шахтарю було цілком по силам, як мінімум, не програти далеко не найсильнішому складу Барселони.
У Шахтаря залишається в активі 3 очки. Скільки ж у Порту, який сьогодні ще зіграє з Антверпеном, а лідирує Барселона 9 очок. У гірників є шанси на плей-офф Ліги чемпіонів. Але, відверто кажучи, з таким браком в передачах робити там Шахтарю нічого. Хоча є ще час для виправлення ситуації, чого і бажаю новому тренеру Маріну Пушичу. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.